Ви справді працюєте на похмілля? Експерти важать. Полювання, міф чи реальність? Ми розуміємо, чи справді допомагає чудо. Кожен з нас хоча б раз у нашому житті натрапив на цього неприємного супутника веселої ночі – похмілля. Головний біль, нудота, загальний зрив бажання просто лягти і забути, але ідея, що вам потрібно повернутися до нормального життя, не дає відпочинку. І так, все більше і більше чудодійних продуктів з похмілля з'являються на ринку, обіцяючи швидке і безболісне визволення від мук. Але вони справді працюють. Або це просто черговий маркетинговий крок, вигідний на нашій слабкості. Давайте розберемося. Я, як людина, яка не позбавлена досвіду в галузі партій і подальших страждань, завжди з інтересом я дотримуюся появи нових рятівників з похмілля. І, зізнаюся, скептицизм є досить сильним у моєму районі. Дійсно, насправді похмілля – це реакція тіла на токсини, утворені внаслідок розщеплення алкоголю. І жоден планшет або напій не можуть повністю замінити природні процеси детоксикації та відновлення. Що насправді похмілля? Перш ніж говорити про засоби з похмілля, важливо зрозуміти, що це таке. Похмілля – це складний синдром, який включає дегідратація, алкоголь – це сечогінний засіб, тобто це змушує організм втрачати рідину. Запалення, розрив алкоголю призводить до утворення токсичних речовин, що викликають запальні процеси. Дисбаланс електролітів, алкоголь порушує баланс важливих електролітів, таких як натрій, калій та магній. Порушення сну, алкоголь може порушити структуру сну, що призводить до відчуття втоми та зриву. Окислювальний стрес, формування вільних радикалів під час метаболізму алкоголю призводить до окислювального стресу, який пошкоджує клітини та тканини. Чудо означає, яка обіцянка і що насправді. На ринку тепер ви можете знайти величезну кількість похмілля на основі різних принципів. Пробіотики, Збаєтикс. Ці продукти обіцяють допомогти знищити ацетальдегід, токсичний проміжний продукт розщеплення алкоголю. Теоретично це звучить добре, але дослідження все ще суперечливі. Я особисто належу до цієї категорії коштів обережно. Це звучить цікаво, але поки що недостатньо переконливих доказів ефективності. Крім того, важливо пам'ятати, що пробіотики не є магічною паличкою, і їх дія залежить від багатьох факторів, включаючи стан кишечника та індивідуальні характеристики тіла. Антиоксиданти, а ж ці кошти обіцяють захистити клітини від окисного стресу. Антиоксиданти, безумовно, корисні для здоров'я, але їх здатність запобігти похмілля – це суперечливе питання.
Я думаю, що антиоксиданти можуть допомогти зменшити деякі симптоми похмілля, наприклад, втома та головний біль, але ви не повинні очікувати чудес від них. Трав'яні добавки, ДБВТХН. Ці продукти містять різні трави, які нібито підтримуються функцією печінки та зменшують окислювальний стрес. Деякі трави справді мають корисні властивості, але їх ефективність у боротьбі з похміллям не була доведена. Я вважаю, що трави можуть бути корисним доповненням до здорового способу життя, але ви не повинні вважати їх головним засобом для похмілля. Комбіновані інструменти. Деякі продукти поєднують усі три перераховані вище підходи. Теоретично це може бути більш ефективним, але варто пам'ятати, що більша кількість інгредієнтів не завжди означає кращу ефективність. Мій особистий досвід та рекомендації. Я спробував різні засоби від похмілля і можу сказати, що більшість з них не відповідали моїм очікуванням. У найкращому випадку вони трохи полегшили симптоми, але не звільнили їх повністю. Що насправді допомагає мені в боротьбі з похміллям? Вода, найважливіше, рясна питна вода. Дегідратація – одна з головних причин похмілля. Електроліти – відновлення балансу електролітів допомагає впоратися з головним болем і втомою. Легка їжа, легкий і поживний сніданок допомагає відновити рівень цукру в крові та компенсувати енергопостачання. Відпочинок, хороша мрія – це найкраще ліки від похмілля. Профілактика – найкращий спосіб уникнути похмілля – це помірне вживання алкоголю або повне відхилення від нього. Висновок: реальність чи міф? Засоби з похмілля можуть бути корисним доповненням до інших заходів, але ви не повинні очікувати чудес від них. Вони не є панацеєю і не врятують вас від усіх мук. Найефективнішим способом уникнути похмілля є помірне вживання алкоголю та здорового способу життя. Важливі попередження. Не зловживайте засобами з похмілля. Перед тим, як приймати будь-які добавки, зверніться до лікаря, особливо якщо у вас є якісь захворювання або ви приймаєте будь-які ліки. Не використовуйте похмілля як надлишок для надмірного вживання алкоголю. На закінчення. Похмілля – це неприємне, але неминучий наслідок надмірного вживання алкоголю. Хоча продукція з похмілля може трохи полегшити симптоми, вони не є панацеєю. Найефективніший спосіб уникнути похмілля – це помірність та здоровий спосіб життя. І пам'ятайте, найкращим ліком від похмілля є запобігання. Особиста порада – не вірте всьому, що вони вам кажуть. Критично оцінюйте інформацію та довіряйте своєму здоровому глузду. І не забувайте, що найголовніше – це ваше здоров'я та процвітання.
Замість того, щоб витрачати гроші на сумнівні чудо інструменти, краще витратити їх на якісну воду, корисні продукти та хороший сон. Ваше тіло скаже спасибі.